У мене є ось такий м'ячик. Я зараз сховаю цей м'ячик. Ось тут, його видно. Але я не знаю, як їй показати, що саме його вона повинна шукати. Ось тут його видно. Вона його, думаю, знайде. Я зроблю одну хитрість. Я скажу Росі апорт і дещо кину. І вона має подумати, що це він. Відкривай двері. Росі! Апорт! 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 Там, там! Шукай! Зараз підемо дивитись, чи вона знайде щось, чи ні. Так, вона пішла шукати, дивіться. Так, шукає, шукає, шукає. Оп! Це не дуже гарно, що вона так зробила. Ану, біжимо, там, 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 там. Роська, там, десь там. Ідемо, там десь шукаємо. Ідемо. Ідемо, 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 шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. Шукай. Росі, зелений м'яч. Зелений м'яч. Так, що думаєш? Зелений м'яч, де він може бути? Де він може бути? Де він? Де він, Росі? Опс, перевіряє. Опс. Ти його пропустила. Знайшла! Дивіться, вона його знайшла. Росі, молодець! Так, це було з моєю допомогою, але вона все одно знайшла. Давайте ще раз так спробуємо. Знову ж таки, те саме робимо. Ховаємо м'ячик тепер в цьому кущі. Робимо все те ж саме. Росі, апорт! Апорт, там, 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 виходь! Апорт! Там, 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 там. Все, там, там, виходимо, виходимо, там, там, там. Росі. Десь там, там, Росі. Так, вона йде туди. Ні, ні, ні. Ні. Росі, ні. Там, Росі, тут, тут, тут. Іди дивись тут, іди дивись тут. Тут десь дивись. Ідемо глянемо. Росі, та ні. Росі, ні. Ідемо за нею. Ой, вона була близько. Так, там шукає.
Так, оббігає ялиночку. Шукає. Ні, Ростик, там немає. Немає, немає, ідем, ідем.
Це місце. Тут подивись, Рось, тут подивись. Тут подивись, Росі, тут подивись. Тут подивись. Тут подивись. Да, тут, тут. Дивись тут. Тут десь. Дивись. Росі, дивись, що це? Що це? Дивись, дивись, дивись. <laughs> Він просто ще зливається з кущем, їй було тяжко, але вона його знайшла, ну, з моєю дуже сильною допомогою. Добре, всім дякую за перегляд і всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, будь ласка, прошу вас.